Той навіть буває, якщо град чи що, вдари невеличкі, холодно робиться, все рівно стресовим можна пройтися. Дуже ночі холодні, а днем дуже, так як у нас днем може бути до тридцяти, а вечором тут вісім градусів. По баштанних, по всьому він йде. Буду давати тільки біо. Це є біо і актофіт це біо. А там дуже мало дається, щось якби під'їдало, там бачимо. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Зараз ми знаходимося в тепличці, невеличкій, але в тепличці. І багато питають мене, що можна дати по лісту. Бачите, от вже щось поїдає. І так є багато такого. Бачите, так як я хімію не ходжу, я взяв просто для, для профілактики актофіт. Це по, проти різних комах, можна по всьому давати. Це сорок грам дається, двадцять грам на десять літрів, так на двадцять літрів можна розбавити а, цього актофіту, пройтися, скільки вам е, ну, буде. Але до нього ми дамо ще, ще дамо е, теж від сакури, е, дамо отакий препарат. Препарат непоганий, оцей препарат, е, так як він, о, зараз покажемо, який він є. Це е, е, високоефективне добриво Атисенсант з найвищим вмістом вільних амінокислот рослинного походження з низькою молекулярною масою. Е, продукт забезпечує стабільний е, ріст рослин навіть на піщаних, мінералізованих та суглинистих ґрунтах. Використовують вже може бути корисним, тому що е, вбиває навіть грибки, бактерії, комахи, так само і підживлення. Е, тут е, препарат непоганий, що один, а є ще в мене другий, я буду давати цей, а цей другий, я буду давати це навіть так само від сакури. Буду давати на дворі, коли зараз дуже великі переміни е, з температур, і цей препарат дається, він е, антистрес. Так як у нас днем може бути до тридцяти, а вечором тут вісім градусів. По баштанних, по всьому він йде. Так що зараз я даю, тут даю цей з актофітом, буду давати і підкормка, і добриво. Обов'язково треба проходитися, тому що дивимося навіть на тих, на листочках. Треба вже давати їм. Листочки великі, тому що різні тут є сорти огірків, дуже різні. О. Тут я ще не кропив нічим, взагалі я по листю не давав. Вже який час пройшлося, і я давав тільки е, двадцятки під корінь, зразу дав е, Під корінь по огірку. Бачите, отут навіть видно вже якісь ложки, мошки були. О, ну зараз я пройдуся далі і подивимося результати. Так само можна побачити, от теж щось якби під'їдало, там бачимо. Хоч і листочки непогані, звичайно, по вигляду. Навіть так само візьмемо і помідори. Дуже гарно себе. Це тільки по капельному поливу зараз йде. А зараз я розбавлю це і буду ходити по огірку, тому що треба профілактику проходити так, як може бути і кліщ. Цей актофіт є від кліща навіть. Такий клевер пише, бачите, такий клевер. Його можна три-чотири рази на протязі десять-чотирнадцять днів обризкувати, ну не більше три-чотири рази за цей. До відцвітіння, до чи зав'язу плода, до наливання. Препарат непоганий, так як він дуже багато амінокислот і все остальне тут в ньому є. Це просто порада, так як від сакури. Переважно тут саджаємо, хоч навіть взяти оті, от, ці взяти. Оце все насіння від сакури. І, е, в них просто заказали, як заказували насіння, заказалися отакі добрі препарати. Одні, що е, антистрес, а другі підживлюючі по листу. Е, зараз я його дам, е, пишеться там п'ятнадцять грам на десять літр. На десять літрів, якраз на п'ятнадцять грам, це не дуже багато йде, тут є літра, а там дуже мало дається. І зараз я пройдуся повністю по своїй тепличці. Буду давати тільки біо. Це є біо і актофіт це біо. Тому що ми потім дихаємо ним, теплички взагалі хімія не дається, ні гербіцид, нічого. Тому що він, коли випарюється, воно все йде вверх, жара, і потім людина дихає, треба все, все рівно, хоч респіратор бере що-небудь, але є, що вбираєш плоди, а актофіт на третій день, чи там наскільки, вже можна їсти, тому що воно є на природньому, на рослинному походження цей, як то кажеться, препарат. Що один, що другий. І зараз я покажу, як я буду бризкати, повністю пройдуся тепличку. Препарат вже заряджений, як то кажеться, зараз буду ходити.
Все рівно е, в тепличці респіратор треба, тому що навіть любий, навіть біо, але все рівно треба і в костюмі, і в тому ходити. Так, ми пройдемося для профілактики. Е, разочок, це перший раз, хоч е, вже давно проходять, дуже багато бризкають, а так як ми, як то кажеться, не дуже по цьому, поки нам плодоносить, ми якраз ну, споживаємо чистий продукт і, ну, ну, як то кажеться, в тепличці не балуємося хімією. Зараз я пройдуся по тому всьому, просто щоб багато не знімати. Е, цей препарат непоганий є, кажу, і стресові, дуже добрий на кавуни. Е, ми пользувалися, прошлий рік я мав, до зими я, як то кажеться, в мене була пекінка на осінь, я проходився по листу, воно як і на зелень добре йде. Е, так само і стресове е, після морозу відходи, як то кажеться. А зараз в даний час, що холодно є, кажу ще раз, по кабачку пройдіться, по огірках, по помідорах, по перцю, е, тому що е, переважно я замітив тут, що тут ночі холодні, дуже ночі холодні, а днем дуже той. Навіть буває, якщо град чи що, вдари невеличкі, холодно робиться, все рівно е, стресовим можна пройтися. Воно поможе як підживити, так і зняти стрес. І кажуть, в мене от стоїть рослина, а вона така, знаєте, бідненька або ще що. Пройшлися раз то, дали під корінь препарату якогось, який вам чи гумати, чи що, і ви подивитеся, як вона зазеленіє, і буде до вас, як то кажуть, усміхатися. Так я що, бачите, як вони до мене усміхаються, любо дивитися, якщо прийдеш, а воно так на тебе, бачите, дивиться. Це дуже просто, я не можу без такого, тому що ми привикли вже до нього. Це... І цей мене зрозуміє, хто тим займається. Хто первачки, новачки, звичайно, перший раз психують. Старайтеся, у вас вийде. Не цього року, на другий рік, не кидайте діло. Для себе це буде дуже-дуже дуже добре. Кажу вам, ви будете мати свою невеличку тепличку, ви будете мати свій і огірок, будете мати свій і помідор, перчик будете мати, пару баклажанів посадив, будете мати, от теж вже, бачите, їсть, я зараз його, тому що жук зайшов, зараз я його пройду повністю це все. Тепличку я пройду, мені якраз хватить одної заправки на десять літрів, я пройдуся ну, по тепличці, що по перцю, що по, по цьому. Це я для себе так зробив, як то кажеться. Для безпечності все рівно, щоб не дихали хоч тим, але кажу, це є біопрепарати.
І в тепличку всі знають, що треба біопрепарати. Навіть є, що е, триходермою е, роблять, є, що е, жуків різних запускають, деякі сонечка, вони з'їдають, кліщі виїдають. Є, що для запилення джмелів пускають, е, теж там хімію не підете, бо, як то говориться, по, ну, виздихає. Але я кажу, що є просто біопрепарати і догляд за рослинами, звичайно, е, треба. І другі кажуть, та він так ні, він так не виросте. Щоб підняти до цього, водичка сама одна не поможе, все рівно щось треба давати. Хоч ви даєте, е, нехай органічні добрива, е, займаєтесь органікою, о, хто трошки для, для початку дає хімі, хімічні, але все одно біопрепарати е, в тепличці це суперово, тому що ви, е, кажу, і дихаєте, і, і, і смакуєте е, добре, якісним своїм е, тим продуктом. Так що, кому інтересно, заходимо. Це просто е, мені порадили, так як я беру насіння в сакати, сакури, о, і цей, і, і так вони мені порадили таке, і я собі взяв. Взяв вже, кажу, другий рік, і воно мені подобається. Е, всім здоров'я, Україні перемоги, бо вже, так кажеться, вже хочуть всі перемогу і хочуть мирного життя. Ну і, звичайно, нашим хлопцям слава Збройним силам України.